Тут маріупольці об'єднались, центр «Я Маріуполь», і знаєте, висадили, можна сказати, шматочок Маріуполя, тому що Маріуполь це всередині болить, але ми віримо, що ми повернемось до Маріуполя. Але ми, коли будемо приїжджати до Львова, будемо обов'язково приходити в наш невеличкий маріупольський ліс у Львові.
Дякуємо місту Львову, дякуємо цьому проєкту, що познайомили нас з природою, познайомили нас з гарними людьми, з новими враженнями.
Ось і сьогодні ми з такими однодумцями приймаємо участь в екологічному проєкті «Ліс для ВПО». Чудова організація. Я сама викладач біології. Для мене це близько професійно. Я далеко зараз від своєї професії, але робота в даному проєкті мене повертає до тієї справи, з якою я все своє життя. Сьогодні ми садили дубки, а 2 тижнями раніше для нас була організована дуже чудова екскурсія, де ми пізнали про історію даного краю, даного парку. Окрім фізичного і емоційного відпочинку, ми зробили іще і добру справу.
Хто захоче, буде укорінятися, хто захоче, поїде додому, все одно слід наш лишиться.